Ну, наконец-то! Ну, наконец-то! Это значит, что мы начали настоящую войну. Должна быть какая-то картинка, чтобы вы не только у нас здесь, но и во всем мире видели, что там на Украине происходит самая настоящая жара.
Голливудская больше. Сенсация, шоу, картинка. Мы, как телевизионщики, все на это учились. Сначала надо поразить картинкой, а потом чего-нибудь рассказывать.
Знаете, мы наивные люди все.
Спасибо.
Я точно говорю, мы все наивные люди.
Авгиевы конюшни наших двусторонних отношений уж слишком грязные. Долго их убирать.
Мы настолько сильно устали от отсутствия каких-то громких новостей из Украины, которые бы, ну, немножко нас порадовали, что действительно продвижение-то оно идет. Да, мы постоянно говорим о том, что вот-вот подойдем к Сумам. И не только к Сумам. Каждый день сообщается о взятии новых населенных пунктов. Но так, чтобы это встряхнуло действительно и разбежалось по всем интернет-СМИ, в том числе и телеграм-каналы, таких новостей давным-давно не было, которые порадовали каждого русского человека, да, каждого патриота России. Там, допустим, я не знаю, уничтожен министр иностранных дел Украины, да, под одним из <laughs> остался под обломками. Я без всякой иронии говорю просто. Или там тот же Зеленский, или какой-нибудь Ермак, или даже какой-нибудь условный террорист-экстремист Гордон, например. Да, и это, ну, наконец-то, ну, наконец, это значит, что мы начали настоящую войну. Она, конечно, настоящая война, да, безусловно. Но информационная поддержка того, что происходит, она же, мы все понимаем, очень важна. У них вот есть чем похвастаться, что показать аудитории, да, вот эти вот, я имею в виду дымящиеся наши стратегии. Нам тоже, я имею в виду, надо что-то показывать.
Ну що ж, не вистачало пропагандистам громких событий із України, тому у ніч проти 17 червня було запущено 440 дронів і 32 ракети, одна з яких потрапила в будинок і знищила з 9 по перший поверх, а якщо бути точнішими, то навіть до підвального приміщення. Цілий під'їзд. Забрала життя сімей, які жили в цьому самому будинку. І це то громкое событие, про яке цей пропагандист пан Кіна і заявляв, і закликав бити для цього по території України. Зараз вони щасливі, в них є ця картинка, вони тішаться, і нарешті російські патріоти можуть з чистою душею, якби вона у них була, а точніше з порожнім шлунком, відкрити нову пляшку водки і випить за здравие русского деда, оскільки саме він подарував їм таку нагоду. А разом з ним ще сотні і мільйони військових, які прийшли на територію України знищувати, вбивати. Тому на той момент, коли вони занюхують черговий глоток водки черствим хлібом з словами: «От Володька-то молодец наш, а как? Вот где весь мир держит». В цей самий момент Володька максимум, що держить, так це себе за причинне місто. І думає тепер, що робити далі. Ну, тому що бити по території України, по цивільних і знищувати інфраструктуру, це він, звісно, може. А от що робити зі стратегічною авіацією, Володька не знає. Тому вирішив сховати її на Дальній Восток. Ну, подалі від українських малесеньких FPV-дронів. Тому вирішив, що залишки цієї стратегічної авіації, як і залишки Чорноморського флоту, на всяк випадок треба подалі сховати. Сховав перші літаки Ту-160 замість бази в Білаї на Анадир, а також в Єлізова. Це Чукотка і Камчатка, я просто нагадаю. Ту-22М3 частково перекинули на радянський аеродром. Ту-95МС зосередили на Українці. 37 штук. Ту-95МС тепер здійснюють міжбазові перельоти між трьома аеродромами – Оленья, Енгельс-2 і Українка. Для того, щоб тепер здійснити обстріл України, кожен з цих бойових бортів Ту-95МС має подолати 12 400 кілометрів, тобто 23 години перебування в повітрі. Це щоб з Українки виїхати, вилетіти до території пускових рубежів і повернутися назад. Це плюс-мінус 5400 кілометрів. Тому що Українка знаходиться за 5960 кілометрів від самої України. Анадир за 6760 від України. Єлізова за 7250 від України. Ну, а поки Путін ховає борти і не носить окуляри, сподіваючись, що ніхто не побачить, як далеко вони знаходяться.
Все время было единица. Значит, лет 5 или 6 назад пришел проверяться, мне говорят, где-то 0,9 стало, там, где-то 0,8, потом 0,9. Вот можно было бы вот так. Очки такие, дали мне очки. Я первый раз одел, у меня голова закружилась. Думаю, ну если я сейчас их не сниму, то буду ходить в них всю оставшуюся жизнь.
Не совсем так, но
Я не знаю, так или нет, но вот действует. <laughs> Свободно читаю, без всяких проблем.
техосмотр нужен даже самому лучшему автомобилю.
Техосмотр проходим регулярно. Да. Каждый год чек-ап, это все, целые двое суток этому посвящено. Да. Каждый год.
Здоровья вам.
Вам всем здоровья и успехов.
Ну що ж, виходить, що кожного разу в Путіна, бачите, з кожним роком Зір тільки покращується. Хоча, ну, на жаль, знаєте, немає таких окулярів, які би показали Путіну, де закінчується руський мір і починається кордон. Що НАТО не збирається його атакувати. І Україна теж. Що Крим – це Україна. І що дзеркало – це не вхід до бункера, а вихід з реальності. Можливо, варто було би йому прописати не окуляри, а окуляр, мікроскоп, щоб він нарешті побачив, до чого докотилася його велика держава за час правління Путіна. Але, як сказав сам Путін, він не носить окуляри, тому що боїться, що в них він може побачити правду. До речі, про правду.
Ну, просто реально. А что такого сделал Иран? Иран на кого-то напал? Иран совершил политическое убийство в других странах? Ну, вот просто реально мне интересно. Вот что сделал Иран? Израиль на протяжении длительного времени считает себя вправе убивать иранских ученых. А чем провинился Иран?
Він просто розробляв мирний ядер, мирний атом, ну і мирну ядерну зброю. Абсолютно мирну, не збираючись використовувати її проти будь-якої з країн світу. Я би могла спитати, а що зробила Україна для того, щоб Росія на неї напала, але, здається, тоді Соловйов може вийти сам на себе. До речі, вийти сам на себе він міг би і в цій історії, тому що я нагадаю, що Владимир Соловйов, він якби родом з Ізраїля і свого часу в 2004 році стверджував, що якщо в Ізраїлі начнеться війна, сразу туда поеду. Відповідав він молодежному еженедельнику «Москва Гилель». Я просто нагадаю вам трохи історію Владимира Соловйова, який вирішив захистити Іран в цій війні. Отец Рудольф Наумович Соловьев, мать Инна Соломоновна Соловьева, дед по матери Соломон Львович Шапіра. Просто нагадаю, звідки ростуть корні у Соловйова. Ну і, звісно, питання, на яке ми не почуємо відповіді, це питання, що зробила Україна для того, щоб Росія вирішила на неї напасти. У нас навіть ядерної зброї не розроблялося. Але при цьому Соловйов вирішив, що цих достатньо, щоб прийти і знищувати українців в Україні. Цього достатньо. Ну а ще я нагадаю, що на Росії продовжують готуватися до продовження цієї самої війни.
Урок заключается в том, что никогда нельзя воевать предыдущую войну. Нельзя в начале Великой Отечественной воевать Первую мировую. Нельзя в начале СВО воевать Вторую Чеченскую. И мы должны очень пристально на это смотреть. С одной стороны, я с тобой, конечно, соглашусь, что акции с пейджерами и с грузовиками, из которых вылетают дроны, они имеют такое значение голливудское больше. Сенсация, шоу, картинка. Мы, как телевизионщики, все на это учились. Сначала надо поразить картинкой, а потом чего-нибудь рассказывать. Но, с другой стороны, не знаю, что скажут военные, а мне, как человеку гражданскому со стороны, это впечатляет и заставляет думать о том, то ли еще будет. Ну вот сегодня вот так, а что будет завтра? И готовы ли мы к этому завтра? И понимаем ли мы, что надо вести даже не сегодняшнюю войну, а завтрашнюю войну?
Ну і цю завтрашню війну, як ви розумієте, Маргариточка Сімоньян продовжує вести і готувати до неї всіх на території Росії. Бо якщо хтось думає, що війна закінчиться за рік, два чи три, ні, це ваша нова реальність. Правда, вона вже продовжується понад 10 років. А ви ще й досі думаєте, що когось можете победить. Насправді, ціль не в цьому. Ціль в тому, щоб вбивати русських. Щоправда, використовують для цього не територію Росії, а територію України, Грузії, Молдови, тієї ж таки Чечні. Для того, щоб знищувати такий собі природній відбір, за яким Путін любить спостерігати свого маленького, але дуже укріпленого бункера. І я не впевнена в тому, що там йому все хорошо видно, але щоб йому там все подобалося, для нього спеціально Мосфільм знімає красиві кадри.
Начинаем.
Починаємо. Ну, добре, що вчасно почали, але якось, знаєте, ура, в яке би не повірили режисери на території Росії. Мені здається, треба ще кілька разів над тим попрацювати.
Уже ведь прошло больше полугода с момента избрания Трампа. Что мешает все-таки продвинуться теми темпами, о которых он когда-то сам и заявлял в российско-американских отношениях?
Ну, не забывайте, что очень большая инерция все-таки есть. И это первое. Ну и во-вторых, все-таки, ну, скажем так,
А виявляється, проблема з звуком не тільки в телефоні у Піскова, а ще і в його роті.
авгиевы конюшни наших двусторонних
Напевно, було би простіше витягнути звідти те, за що тримається Путін, але, здається, не цього разу.
отношений уж слишком грязные. Долго их убирать.
Уже ведь прошло больше.
Очень грязные отношения у них з Соединенными Штатами, тому ці авгієві конюшні прибирають дуже довго. Ну, а можливо, тому що в них постійно намагається гадить Лавров і иже с ним. Тому що кожного разу, коли хтось ті конюшні зі сторони Сполучених Штатів намагається вичистити, то зі сторони Росії хтось постійно підкладає туди навоз з черговою війною або з черговим обстрілом України. Якщо ви пропустили, що саме він змив в унітаз, то це були російські фублі. Не те, щоб я була з ним не согласна, що їх місце саме в каналізації, але просто покажіть це відео мешканцям Куріл, будь ласка. Тим більше, що у них є спутникова связь, і вони мають можливість це побачити. Нехай насолоджуються. Що, по-перше, там був білосніжний унітаз, по-друге, там була вода проведена до цього унітаза, ну а по-третє, там були російські рублі, які вам ще довго не бачити. Як і гарного життя. На цьому давайте поставимо крапку. Дякую вам за те, що коментуєте, за те, що ставите вподобайки, за те, що продовжуєте підтримувати українську армію. Робіть так і надалі. Ну і, звісно, до наступних зустрічей. Па-па.